Щось якийсь такий екшон з самого начала пішов. Фу, що я аж забув, що хотів сказати. А хотів сказати: привіт. Я Сергій, це Наспів, і ми з вами продовжуємо досліджувати аномалії після натурального чаю. Ага. Куда? А що робить? Так сразу на мене напали, що мені робить? Бить вас? Соль. Поняв? І тепер бить. Поняв, все. Понятно. На нас так напали. Промазав. На тобі, на тобі, на тобі. Блін, а мене. Подожди. Мене кончилось. Тікай. Фу, а як це так в мене быстро кончилось віник? Ладно, давайте ще в мене ще один віник, правда, є. Давай, щас. Щас ми порішаємо вас. На тобі солі. О, мінус. Сразу мінус два. Тепер ти. Воу. Ага, в мене паніка, понятно. Отходим. Ловим дзен. Дзен кончився. Давайте ще раз. Іди сюди. Іди сразу. Та, тікай. Фу, окей, це без солі. Ха. От так от от. Щось якийсь такий екшон з самого начала пішов. А от і соль. Фу, що я аж забув, що хотів сказати. А хотів сказати, якщо не. Очисний ритуал. Перед тим, як вивести одержимого в безсвідомий стан, його можна очистити за допомогою свічки. З чого ми не прочитали? Ой, ні-ні-ні, я не винна, я не винна, не винна. Не винувата. Всі мене звинувачують. Я просто хочу додому. Просто хочу додому.
Kim? Are you okay?
Кім, ти в порядку?
No. No, I'm not okay.
Ні, я не в порядку. Чого ти так кричиш?
Kim?
Ні. Кім, Кім, що відбувається?
Kim, what's happening? They're inside me!
Вони всередині мене. А, фу, не трогай мене. Я з тобою дружити не буду. Тікай. Ти чого мене б'єш? Не бий мене, фу. Если постоять, разом установиться. Не стоять. Отут? А, ти правда восстанавливається?
Фу, фу, фу. Хватаю. Ого. А, поняв. Значить, треба заманити її до свічок. Іди сюди, давай, давай, іди сюди, на тобі. Це, між прочим, дуже больно. Опа. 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 Блін. Не получилось. На тобі. Давай, я тут. Опа, не поймала. Ще раз. Раз, опять не поймала. Давай, давай, повертай сюди. О. Фу, фу, киш. Що це? Шалфей. Спасибо. Давай, о. Сейчас мы это сюда заженем. Та очистися ти, ну. Я ж тебе всі свічки твоєї голови задую. О, це щось нове. Я теж так вмію. Ти давай як. А ти на контратаку. Ти вообще помниш, ми з тобою подружки, ні? Ти вообще ти мене предложила сюди приїхати? Ти справишся зі своїми проблемами. Побореш внутрішніх демонів. Що там ще ми з тобою мали зробити? Покуриш косячок? Поп'єш чайку, помедитируєш. По-моєму, так у вас в брошурці писали, да? Ау, ау, тихо. Да ну хорош, ну. Що я не зробив, я не понимаю. Я всі свічки потушив, що? А. Ну, я ж тебе... Подожди, я понял. Я нажимаю. Блін, я реально нажимаю, я не понимаю. Давай ще раз. Ну. Що не так? Блін. Блін, я реально нажимаю Е, тупо нічого не происходит.
Тупо не понимаю. Так, а ну стоп. Секунду, давайте так візьмемо. Ща, підзавис джойстик, секунду. Що там треба нажать буде, щоб толкнути тебе тут? Подожди. Ти диви, що душу з мене випиває, чи що? Та уймись ти, ну.
I'm so sorry, Kim.
Вибач, Кім. Вибач, Кім.
What happened to Kim?
Що сталося з Кім? Ти як? Ти в порядку?
Are you okay?
I had to.
Мені довелось.
She was possessed.
Вона була одержима.
Possessed? What do you mean, possessed?
Одержима? Це в якому смислі?
What did you do to her?
Що ти з нею зробила?
She was attacking me.
Вона на мене напала.
We need help.
Нам треба допомога.
Come.
Іди сюди.
Help me carry her.
Потащили її разом. В общем, я так і не поняв, або в мене кнопка залипла, або... В общем, слава богу, на джойстике сработало, пройшли дальше. Ну он такий, блін, екшон з самого начала.
What happened?
Що сталося?
This thing was controlling her and I...
Ця штука нею її контролювала.
You smashed her face into a mirror.
Ти вдарила її головою прямо об зеркало.
She wasn't possessed.
Вона неодержима.
You're psychotic.
А от ти психована.
Tyler, I've been seeing things too, in the gloom.
Тайлер, я теж бачила в темряві всяке.
It's almost like what your mother said when...
Do not tell me anything about my family.
Зовсім як твоя мати казала. Не кажи мені нічого про мою сім'ю, ти розумієш це?
Do you understand?
I'm sorry,
Пробач, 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 я просто пробач.
I'm sorry.
This is fucked up.
О, це просто жопа якась.
I need time to think.
Мені треба час на подумати. Так кажи, що пішов курить.
It's all right.
Нічого страшного.
He gets like that sometimes.
З ним таке буває. Це нічого не значить.
It doesn't mean anything.
Тут труп, возможно, лежить. Ця подерта побита прийшла. Нічого страшного.
Can we get her to a hospital?
Може, ти саме її в лікарню?
No.
The boat won't be here for days.
Ні, лодка човен не скоро ще прийде. Согласен.
So if all of this is real, the gloom, the creatures, what do we do?
Але якщо це все реально, і темрява існує, і всі ці створіння в ньому, що далі?
Kim messed up the ritual when she ran off.
Кім пошкодила ритуал, а ми повинні його закінчити.
We have to complete the ritual to seal up the gloom, to get Kim back.
Повернути Кім і запечатати темряву.
That makes sense.
Ну, в принципі, логічно.
I mean, it's insane that any of this is happening, but it makes sense.
Тобто навколо чудиться повний безлад,
Will Tyler agree to all of this?
Don't worry about him.
але це звучить логічно.
He'll listen to me. You get Sunny.
Не хвилюйся, він мене послухає, приведе Соні, а я поговорю з ним.
I'll talk to Maya.
Помаранчева призма. Підвіска кристал вирізана із цитрину, створений для прокачки позитивної енергії і впитування негативної. Кристал може задавити носія тяжкими переживаннями. Накоплена в призмі негативна енергія включає в себе презріння і... Блін, забув слова вже. Взагалі такий екшон, що все позабував. В общем, включає в себе всі погані емоції, які способні відштовхнути оточуючих. Так, а нам потрібно знайти Сонні. Що ти? Ну, відон у тебе такий, начебто тебе не один раз так гарно головою об зеркало пригріли. Так от, <laughs> про що я хотів сказати з самого начала. По-перше, де Сонні, десь тут, навірно. А по-друге, в нас, як всім відомо, та бляха-муха.
They mined them. That's it.
Вони їх знайшли, ось в чому справа.
That's it. It's the mine.
Вони їх знайшли в шахті.
Sunny!
Сонні, яке щастя, що я тебе знайшла.
Thank God I found you. We need to reverse the ritual we started.
Нам потрібно закінчити ритуал.
What do you mean, reverse it?
В смислі розвернути?
That ritual is proof that these prisms can manifest something new and powerful.
Ритуал довів, що ці призми означають дещо нове і могутнє.
These?
Кожна несе в собі неймовірну силу.
There is power in each of them. And here down this trail is a crystal mine filled with them.
А там далі по стежці є шахта, де їх безліч.
You can't possibly think this is a good thing.
Я не думаю, що це також добре.
We need to fix this or leave this island.
Треба все виправити або залишити острів. Мухи.
I'm not leaving here.
Я звідси не піду.
Those things can't hurt me or anybody else.
Я знаю, що вони нікому не нашкодять.
They want to roam, and I will set them free.
Вони хочуть подорожувати. А я хочу їх звільнити.
I've spoken to them.
Я говорив з ними.
What have you heard?
І що ти чув? Що вони сказали?
What have they told you?
The truth!
Правду.
I told Tyler you were going to bring bad energy to this place.
Я казав Тайлеру, що ти принесеш нам погану карму. Ще плюс один одержимий, виходить.
I have to make sure.
Мені потрібно переконатися, потрібно переконатися.
Sunny, where are you going?
Все. Соня, ти куди?
Come back!
Ану вернись. Куди він попетляв? Я за ним біжу.
Sunny, he ran up the hill. I don't think he's okay, and we need his prism.
Він побіг наверх. Здається, він не в собі, а нам потрібна його призма.
But Kim's still hurt, and I can't just leave her alone.
Кім все ще без свідомості, я не зможу залишити її одну.
It's all right. You look after Kim.
Нічого, ти дивись за Кім, а я пошуршав за
I'll get Sunny back. Okay.
Just be careful.
Сонню.
Take my flashlight.
Будь обережно, візьми мій фонарь і біжи. Добре, взяли і біжим. Виходить, що вони можуть контролювати людей і за своїми цими призматичними викривленнями. Хоча, ну я розумію, що в такій ситуації про це особо не подумаєш, але в принципі можна було б і передіться.
Of course.
Ну, звісно. Шахти. Це, до речі, те місце, куди нас спочатку не пустили. Ліхтарик автоматично засвічується в темряві. Чиї це відбитки, цікаво? Тут темно, тихо і поки що нічого не відбувається. Я чую... О, я щось бачу. Що це, гриби? Гриби. Добре, тут більш нічого нема. Наче ні. Що за лякаючі мене звуки?
Okay.
Так.
I need to get to the mines.
Потрібно попасти в шахти. Ладно, туди ми поки й не підемо. В шахти так в шахти.
It's gotta be this way.
Думаю, мені сюди. Ладно, побігли, нічого поганого з нами не случиться. У нас аж цілих дві Що за звуки?
Guess I'm not going that way.
Так, мені туди. Ну да, логічно, тобі туди. Як туди попасти? Прямо підем? Не підем. Добре, пішли через домик. Що це таке? Можна вікна позаглядати?
Ну, я намагався і, в принципі, я там нічого не бачу, там якась записка, там, певно, безпечно.
There he is.
Ага, ось він. Вони будуть мною пишатися, вони побачать, що я можу.
How did he get over there?
Так, і як же він туди попав? Ну як, сюди, напевно. А, ну да, ось через вікно. Ну, я думаю, тут таймера нема, можна не спішить. Все, що нам треба, ми встигнемо і побачимо. Подивимося картинку. Що це у нас? Так. Повзун кривляка. Це четвероноге. Це четверонога рослина, яка розмножується за допомогою паразитичного запилення. Він з силою відштовхує паразитів мозгоїдів з квітки, але деякі з них повертаються з енергією розуму. Так, ну не блимай там. З енергією розуму і вселяються в нового носія. За допомогою цієї енергії повзун кривляка може безпомилково знайти будь-яке створіння і абсолютно точно відтворити голоси дорогих для жертви створінь. Чому вони набагато більш схожі на людей? Чому вони набагато більш схожі на людей, чим всі інші творіння пітьми? Так може він оце ця кривляка уже? Чи кривляка візуально не може мінятися, а може тільки голоса відтворювати, я щось не до кінця поняв. Так, повзун кривляка. Ну давайте якраз заодно подивимося про нього кіно. А перед цим візьмемо, що це таке. За фотографія. Угу, багато читати. Мама і папа. Пишу вам, щоб повідомити, що ми з Рікі вирішили одружитися. Я знаю, що він вам ніколи не подобався, але він навчив мене дуже багато чому, що стосується мене особисто і Всесвіту. Сподіваюсь, коли-небудь ви зможете оцінити його глибину, духовність і доброту. В дитинстві я мріяла вийти заміж в нашій церкві. Я продумала все-все-все, і плаття, і букет, все вибрала задовго до цього. Після того, що зробив преподобний Джонс, і да, мені все рівно, що ви скажете, цього вже не станеться. Але я хочу сказати вам, що наша місцева, що тутошня свадьба була найкраща з усього, що я краще за все, що я придумала, хоча і зовсім інша. Якби ви, Томі і Енні, змогли приїхати, вона була б ідеальною.
Ми з Рікі все обговорили і більше не хочемо приймати участь в групі духовного зростання. Ми навіть говорили про те, що, можливо, приїдемо побачити рідних. Можливо, майбутнім літом, але тільки в тому випадку, якщо папа не буде переживати. Я все ще люблю тебе. Обніми за мене Томі і Енні і скажи, що я сумую. Твоя дочка Бетті. Ясно, понятно. Так, отут. Да.
Last night, I encountered another novel gloom creature, a crawling humanoid beast that I have labeled the Mimic Crawler.
Вчора ввечері я зустрів нове створіння темряви, повзуче чоловікоподобне створіння, яке назвав повзун кривляка.
The Mimic Crawler's armored face opens up to reveal a beautiful flower.
Морда повзуна кривляки покрита бронею, яка розкривається на манер квітки.
This flower is pollinated by parasitic creatures.
Цей цвіток опиляють створіння паразити.
Are there other means of pollination available to mimic crawlers?
Якщо у повзунів кривляк інші способи опилення, думаю, що вони здатні розмножуватись, але не по власному бажанню чи інстинкту.
These findings suggest that they reproduce, but not out of any instinct or desire of their own.
Ясно, ми подивилися, як воно працює, значить скоро... А, треба забрати касету. Вдруг пригодиться десь далі. Получається, всі ці повзуни кривляки і на слух тепер на голос іти ні до кого не можна, тому що... О, нам дали ще лаванду. А ми можемо зробити? Не можемо. Ну, принаймні, в нас є аж цілих два віника, так що, думаю, поки хватить. О, ми можемо вибрати покращення. Давайте подивимося, що ми можемо покращити. Шкалу разуму або бонус до розміру лаванди. Я думаю, медитація, гриби, імбир, призма. Я думаю, поки що нічого не буду прокачувати. Подивимося, чого нам буде не вистачати. І ще, можливо, відкриються якісь нові здібності, то хай поки побуде так, як є. В принципі, ну, ми поки що непогано справляємося, думаю.
Так. Призми дозволяють зайти в темряву відповідного кольору. Тискайте Q, щоб... Угу. Відправляє ворогів назад. Окей.
Jess, it's me, Kim.
Пішли. Джес, це я Кім. Допоможи. А це ти кривляка. Це ти кривляка кривляєшся з мене, я тебе поняв. А як відігнати Q? Блін, я не помню. Пробратися через річку. От. Є? Ні. Блін, я і правда забув. Камінь. Угу. Кривляку нам ще не показали, але намікнули. А пізнаємо дзен. Ну, трошки зарядились і на тому спасибо. Так, нам в шахти, і в шахти, я так розумію, дорога зачинена, тому йдемо сюди. Так, у нас є лоза, але немає. А як там, здається, два, так? Да. Покращити на всяк випадок здоров'я. І йдемо.
Why did they all blame me?
Чому вони всі звинувачували мене?
Why am I the one who feels guilty? And why was Jess okay?
Чому я відчуваю вину, а у Джес все в порядку?
It was Jess's fault, not mine.
Це Джес винна, а не я. Чуть що, виніть всіх підряд, крім себе. Оце правильний підхід. Це що? Угу, вогневий хлист. Як це? Буде хлист. Боже, крутиться прямо на язику, я прям знаю це слово. Наносить додаткове враження противника. Ну, давайте сходимо сюди. Це що? Це срезка? О, ще одна лоза. Да, це, походу, срезка. Ну, сюди ми зараз вийдемо. Давайте подивимося все, що тут є. А потім вернемося до цих дверей. Якщо назад, звісно, пустить. Та думаю, пустить. І тільки я хотів сказати, про що ж я хотів поговорити. Опа, не попав. Тихо, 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 тихо. Ти що такий? Ти що такий буйний? Успокойся.
Блін, от я не до кінця розумію. Виходить, вони, ну, фізично, як це, ощущаємі, їх можна, ну, осязаємі. Але вони розсипаються ну, фактично в прах. Тобто вони не справжні. Що це? Сіль, окей. А тут у нас що? Ще одні мультики. Необхідна дисципліна. Ну, кому треба, хай дисциплінується. У нас з дисципліною все в порядку, я думаю. Що це? Ключ і замок. Так. Ключі-близнюки в формі серця для наших сердець-близнюків. Люблю тебе від луни і назад, Рікі. Здається, пісня така була. Так. Щось тут мені неспокійно. Угу. Спасибо, що дав нам деталь. Ми тебе будемо помнить. Перші 2 секунди. Бетті, ти знаєш, що я люблю тебе. Чому ти ведеш себе таким чином, який, як ти чудово знаєш, мене бісить? Тобі не потрібно від мене ховатися. Я знаю, що ти десь у дроварні. Я люблю тебе. Я не хочу, щоб ти мене бісила. Я пишу цю записку, щоб поговорити з тобою, а не посваритися. Якщо пообіцяєш мені перестати мене постійно підколювати, я обіцяю кинути пити. Бляха, <laughs> рівноцінний обмін, нічого не скажеш. Ти ж знаєш, що я п'ю тільки тому, що засмучений, так? Якщо ж ми гарно постараємося, ми все зможемо. Ми потрібні одне одному, щоб вибратися звідси. Прошу тебе, Бетті, я люблю тебе. Ріккі.
That's messed up.
Ох, і месиво, да, согласен. Так, ми тут все забрали. Наче да. Сюди зайшли. Давайте сюди вийдемо.
You didn't save me, Jess.
Ти не врятувала мене, Джес.
I thought we were friends.
Я думала, ми друзі, що таке? Ага, ти десь там повзаєш, я тебе побачив. Чуть-чуточку злякався, але побачив. О! Ти все життя мені зламала. Фу, киш. Ух ти, ясно, треба уклонятися. Солька. Ага, сольки ти боїшся. На тобі.
Опа, тікай. Молодець. На тобі сольки. Тікай, тікай, тікай. Молодцом. Ау. Так, в мене таким темпом віник скоро закончиться. Давай, на прострол. Опа. Фу, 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 фу. Фу, зуби почисть. Фу. На віничка понюхай. Опа. Так, в мене зараз буде паніка. Та фу. Ну, заплював мене до смерті. Фу. Крайне неприятный тип. Так.
I thought we were friends.
Це ми вже чули, і тебе ми вже бачили. Давай. Щас я тобі не тільки жизнь сломаю. Опа, пригай. На тобі ще сольки зверху. Давай, нападай. Опа. На тобі сольки зверху. Опа, тікай. Ха-ха-ха. Не на тих нарвався. Якось так швидко вийшло, я до цього дубасив, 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 дубасив. А це прям раз-два і все. Давай ще з тобою пообщаємося. Привіт. Фу. На тобі, на тобі, на тобі. Що ж, дякую, що дивились. На цій побідоносній ноті ми на сьогодні закінчимо. Дякую, що були зі мною. Підпишіться, поставте лайк, напишіть якийсь мені приємний комент. До побачення.